Вітаю, Тарасе, вітаю, Славо. Справді, я зараз перебуваю в Дніпровському районі. І от на цю мить рейд продовжується, адже наразі от ми прямуємо ще до однієї точки так званих наливайок, де от розливають дешевий фальсифікований алкоголь. І, власне, ми вже побували в чотирьох таких точках, і як саме їх знаходять. От зазвичай місцеві мешканці постійно скаржаться, тому що вони бачать, що туди заходять люди, вони розпивають цей алкоголь. І от, власне, хочу зауважити, що от на Харківському шосе такі маленькі магазини, кафе, вони фактично розташовані от буквально в кількох метрах або навіть в кількох будинків один від одного. І от коли ми зайшли до одного із закладу такого, там в той момент перебували троє чоловіків, і вони розпивали якісь напої у звичайних пластикових стаканчиках. Але сама продавчиня все заперечує, вона нічого не робила і нічого не знає. Тож давайте подивимося, як це було.
А що, люди не можуть сидіти?
Ні, я вас запитую, що це таке?
Я не знаю, я з ними не сиділа.
І ви їм нічого не продавали?
Ні, я нічого їм не продавала.
І не наливали теж?
І не наливала теж.
Не знаю, складно сказати, що це за запах. І як виявилося, адже також з нами на рейді були і правоохоронці, і представники Держпродспоживслужби, а також і податкової служби. Тож, як виявилося, в цій продавчині не було не те, що ліцензії на продаж спиртних напоїв, а навіть не виявилося загалом і документів на ведення торгівлі. Також після цього ми навідалися ще до одного закладу. Воно працює як кафе. Там уже виявили у пластикових бутилках фальсифікат. Його правоохоронці вилучили. Хоча, як кажуть, що от такі рейди проводять дуже часто, але попри це знову-знову повертаються і починають продавати цей алкоголь. Давайте послухаємо пряму мову.
Оглянуто приміщення, і продавчиня каже, що немає ніякого відношення до цього, немає жодних документів на продаж, якою діяльністю вона займається, вона відмовляється відповідати. Ну, тобто, видно факт на лице, як то кажуть, що тут здійснюється продаж несертифікованої алкогольної продукції без ліцензії, без ніяких документів, без правових підстав, так скажімо.
Що далі буде з тим алкоголем і далі які дії?
Ну, зараз працівники поліції просимо скласти адміністративний протокол та вилучити дану продукцію, щоб люди не труїлися.
Магазин «Дегустація» – яскравий приклад такої точки продажу фальсифікованого алкоголю. Вже проводили 4 рейди на цій точці. Це особисто тільки ми. Знаємо історію.
І було виявлено, так?
Так, кожного разу виявляється фальсифікований алкоголь в пластиковій тарі, взагалі двохлітрові, взагалі незрозумілого походження, вони грязні, брудні на вигляд навіть. Незрозуміло, як взагалі люди можуть таке торгувати. І люди своїми діями просто травлять мешканців Дніпровського району, а від цього страждають кожен. Тому що такі люди, коли вип'ють, потім вони виходять на вулицю і також будь-який перехожий, незрозуміло, що цей під алкоголем особа може зробити з навколишніми людьми.
До речі, також і знали вартість, як розповіла одна із продавчинь, от за 100 грам цього напою просять аж 8 гривень. Тобто фактично літр такого алкоголю коштує 80 гривень. Ну, звісно, знаємо, що ліцензійний алкоголь фактично в два рази дорожче, тому і ходять його і купують. Тож, власне, на всіх працівників, де виявили цей фальсифікат, складено адмінпротоколи. Ось всі ці напої правоохоронці вилучили, і далі вже ці адмінпротоколи будуть розглядатися в суді. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Ірина Ніколенко, дякуємо тобі за інформацію. Ну, в мене виникає в цьому контексті єдине питання. От кажуть, що вже 4 такі рейди провели, кожен раз виявляють фальсифікат, кожен раз виявляють сурогат, але ці заклади щось працюють.